Така ще маленька рефлексія до сьогоднішніх страстей Ісуса Христа, Господа нашого. Вербна неділя впроваджує нас у Великий тиждень. Смерть Ісуса є центром пасхальної таємниці. В літургії Вербної неділі читаємо страсті Господні одного із евангелистів, роздумуючи над терпінням Ісуса, з якого глузують солдати, первосвященники, книжники і розп'яті розбійники, які висіли на хресті по лівому і правому боці Ісуса. В цієї годині терпіння Ісуса сотник, який стояв, промовляв: справді, ця людина була Божим Сином. Смерть Ісуса відкриває Божу натуру.